Але сьогодні я хочу, хай, як сказав голова адміністрації Валерій Головко, буде перегорнута сторінка. Я не буду згадувати тих, хто заважав пам'ятнику. Я хочу згадати тих, хто по всій Україні присилав пожертви на цей пам'ятник, величний пам'ятник, де гетьман, є ж приказка, від Івана до Богдана не було в Україні гетьмана, де гетьман сидить як король, рекс, князь Сарматії України. Адже ж 22 роки в Україні після руїни настав мир, творча праця, ремесла нові, піднесення економічного життя, культурного життя, релігійного життя. Ось що було в роки його правління. І люди сказали, від Богдана до Івана не було в Україні гетьмана. І він тут Миколою Біликом, заслуженим художником України, тут таким і втілений. Володарем своєї землі, просвіченим володарем, не деспотом. І ота булава, яку він підняв, це булава піднята на московську, на російську деспотію, на деспота Петра. А в лівій руці універсал, який він закликає український народ піти з ним на цю криваву січу. Так, ми потерпіли поразку, але гетьман світив. Недарма царська історіографія, більшовицька історіографія російська, всі, хто боровся за Україну, за її свободу, називала мазепинцями. Не дарма, тому що він світив крізь оці 300 років жахливої ночі, жахливого рабства, коли ніч настала така, що люди забулися, що вони мали колись Гетьманщину, козацьку державу, що за ними стояли київські князі. Ми не знали, хто ми є. Ми були напівтруп, напівмертвий труп наш народ був. Як отой Лазар біблійний, він був оживлений, дякуючи і світлу гетьмана, яке пробивалось крізь ту ніч, і дякуючи слову ж Тараса Шевченка, який відродив до життя козацьку націю і заставив еліту думати мірками Гетьманщини, тими цінностями, які сповідував і гетьман Мазепа.